Чи я є вірним у своїй вірі, вірним своїй церкві, вірним своєму народові? То є ті принципи, за якими жив патріарх Йосиф і до яких він закликає і нас сьогодні. Нехай же його приклад надихає нас, дає нам нової наснаги, нового поштовху, нового життя, щоб ми шукали у тій самій злуці з Богом, яку він мав, щоб ми в ній шукали значення нашого життя і щоб і ми були особистостями, щоб ми залишили щось у цьому житті, так як нам залишив патріарх Йосиф. Амінь.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все воїнство. Ще молимось за предстоящих людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять та милостиню, і за всіх православних християн.
Щоб владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Христос Преосвященнейший Владико, всім
Хліба нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святішого Вселенського архієрея Венедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого кир Лаврентія, боголюбивого єпископа нашого кира Степана і боголюбивого єпископа нашого кир Венедикта, і весь священничий, дияконський, монаший чин, богобережний народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних ктиторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Оставий час життя нашого у мирі і покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, беззаганної, мирної і доброго отвіту на страшнім судищі Христові просім. Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, Владико, зісхилитися, неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Коли прийдеш у царстві Твоє, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоє. Нехай на суді день осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий Тобі не грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступім.
Прости, прийняти божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, Христа Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прошу стати до молитви. Я попрошу преосвященнішого владику кир Венедикта розпочати наш сьогоднішній вечір, трапезу молитвою.
В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. І в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Преосвященніший владико, благослови.
Христе Боже, благослови їжу і пиття рабам Твоїм, бо Ти святий, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Смачного!
Я перепрошую, як хтось хоче водички, є збоку водичка, різні сорти. Щиро дякую.